Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
На війні загинув ще один захисник з Волині. На Волині трапилася смертельна ДТП. У одному з готелів Луцька у номері виявили гранату. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 16 травня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Що ж, розпочинаємо традиційно з блоку волинських новин. На жаль, маємо сумну звістку з фронту. Обірвалося життя воїна Миколи Заліпи, жителя села Комарове, 1995 року народження. Захисник мужньо боронив країну від російського агресора і трагічно загинув 15 травня 2024 року, отримавши поранення несумісні з життям. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття родині померлого героя. 16 травня, у день вишиванки, один із головних символів Ковеля, пам'ятник Тарасу Шевченку, одягнули у велетенську сорочку. Про це повідомили у Ковельській міській раді, опублікувавши відповідне фото. Наголошують, що вишиванка символізує і несе в собі духовне багатство, високу мудрість і традиційний зв'язок багатьох поколінь, що не переривається віками. В одному із луцьких готелів у номері виявили гранату. Про це у коментарі сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» повідомила старша інспекторка сектору комунікації поліції у Волинській області Марина Балдич. На місці працювала слідчо-оперативна група. Гранату вилучили і направили на дослідження. Марина Балдич додала, що, на щастя, граната не розірвалася і життю та здоров'ю людей нічого не загрожує. Із власних джерел сайту новин Луцька та Волині стало відомо, що мова йде про готель «Патіо ді Фіорі», що на вулиці Кравчука, 13. Проте власник комплексу Володимир Пащенко відхрестився від знахідки і повідомив, що вперше про це чує. На Волині правоохоронці викрили групу людей, яка налагодила продаж контрабанди. Жителі Ковельщини упродовж тривалого періоду незаконно завозили електронні сигарети з наркотичним вмістом та рідини до них. Ввезення товару здійснювалося через митний кордон України з приховуванням від митного контролю. Продавали підакцизний товар на території України через інтернет-сайт та соціальні мережі, а замовлення відправляли поштою. Така схема приносила від 10 до 15 тисяч доларів щомісяця. Наразі одного чоловіка затримано, досудове розслідування триває.
16 травня на Волині трапилася смертельна ДТП. Моторошна аварія трапилася у Володимирі на вулиці Ковальській. Як повідомили у місцевому телеграм-каналі «Твій Володимир», бус збив жінку. Зі слів очевидців, ймовірно, водійка переплутала педаль газу із педаллю гальм і наїхала на жінку. Вона загинула на місці. Речниця поліції Волині Ольга Бузулук зазначила, що водійці 56 років, а загиблій – 32. Наразі жінку, яка перебувала за кермом, освідують. У обласній швидкій повідомили деталі щодо загиблої. На місці рятувальники з'ясовували усі деталі. Далі у нас блок всеукраїнських новин. Російські окупанти продовжують тероризувати мирних українців. Так, війська Росії 16 травня обстріляли село Михайлівка Покровського району Донеччини. Під ударом окупантів опинилася територія одного з місцевих підприємств. За інформацією Донецької обласної прокуратури, окупанти завдали удару, ймовірно, з реактивних систем залпового вогню «Смерч». Унаслідок атаки поранено 5 цивільних людей, троє жінок та двоє чоловіків. Окрім того, вибухами пошкоджено адміністративну будівлю і автомобіль. Росіяни завдали ударів касетними боєприпасами по селу Вовчанської громади на Харківщині 16 травня. Відомо про 6 поранених. За інформацією голови ОВА Олега Синєгубова, серед постраждалих двоє медиків, двоє водіїв, а також зазнав поранень начальник Вовчанської міської військової адміністрації Тамаз Гамбарашвілі. Постраждав і 48-річний місцевий житель. Також 16 травня орієнтовно о 12:30 ночі військовослужбовці РФ завдали ракетних ударів по місту Чугуїв. За інформацією Офісу генпрокурора, пошкоджено щонайменше 10 житлових будинків. Три жінки отримали гостру реакцію на стрес. Зазначається, що попередньо ворог атакував місто двома ракетами С-300 із території Білгородської області Росії. Крім того, 16 травня о 4:30 ранку окупанти завдали авіаударів по селу Богуславка, внаслідок чого постраждала 84-річна жінка. Також 16 травня росіяни завдали авіаудару по селу Високе Херсонської області. За інформацією голови ОВА Олександра Прокудіна, травми несумісні з життям отримав чоловік. Орієнтовно загиблому було 45 років. Ще один чоловік 39 років отримав важкі поранення, вибухову травму, поранення ока та передпліччя. Також постраждала 71-річна жінка. Медики діагностували в неї контузію. Ще до лікарні доправили двох чоловіків 1983 та 1961 років народження. Крім того, окупанти пошкодили будівлю магазину, два приватні будинки і знищили автомобіль.
СБУ затримала зрадника, який працював на ФСБ і допомагав рашистам готувати новий наступ на Харківщину. Зловмисник збирав інформацію про підрозділи ЗСУ, які залучені до оборони міста. Для виконання ворожого завдання фігурант пішки обходив місто, де намагався знайти місця базування українських захисників. Служба безпеки завчасно викрила російського агента і затримала його на гарячому. Наразі зловмисник перебуває під вартою і йому загрожує довічне ув'язнення. У ніч проти 16 травня ракетами було атаковано тимчасово окупований Кримський півострів. Про це пишуть у місцевих телеграм-каналах. Також, як повідомляє місцева окупаційна так звана влада, у Севастополі працювало славнозвісне ПВО. У місті розпочали лунати сирени через масовану ракетну атаку. Зазначалося і про 8 літаків-розвідників, яких було помічено за останню добу. Як йдеться у повідомленнях, відбулася друга за добу спроба атакувати севастопольський аеродром Бельбек. Також повідомляється, що над Кримським півостровом було збито 5 ракет. Проте водночас очевидці заявили, що на аеродромі Бельбек сталася пожежа, бо влучили по паливному складу. Очільник МВС Ігор Клименко розповів, що у північній частині Вовчанська, що на Харківщині, де йдуть активні бойові дії, окупанти беруть цивільних мешканців у полон. Також загарбники розстріляли одного місцевого, який намагався втекти пішки та відмовився виконувати накази загарбників. За інформацією міністра МВС, до 16 травня на тій ділянці також тривала евакуація. Національна поліція України не припиняла вивозити людей попри всі загрози та під обстрілами. Повідомляється, що російські військові, які намагалися закріпитися у місті, не дозволяли місцевим мешканцям евакуйовуватися. Окупанти викрадають та зганяють до підвалів людей. За словами Клименка, відомо про перші розстріли цивільних російськими військовими. Президент Володимир Зеленський повернув до Верховної Ради законопроєкт номер 7731, який дозволив би роботодавцям звільняти працівників за неінформування про контакти з людьми на окупованих територіях. Про це йдеться у картці законопроєкту на сайті Ради. Зеленський надав пропозиції до законопроєкту, які розгляне профільний комітет. Цей законопроєкт внесений депутатами від «Слуги народу». Рада ухвалила 25 квітня. До другого читання у документі з'явилася норма про право роботодавців звільняти своїх робітників, якщо ті не повідомили своє керівництво про наявні зв'язки з людьми, які залишилися на тимчасово окупованих територіях. Зеленський пропонує нардепам виключити цей пункт із законопроєкту.
І до новин світу. У лікарні, де оперували після замаху прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо, повідомили, що його стан стабілізували, але він все ще важкий. Європейська правда з посиланням на Актуаліті пише, що директорка лікарні у місті Банська Бистриця Міріам Лапунікова повідомила, що операція тривала близько 5 годин. За інформацією Європейської правди з посиланням на Маркіза ТВ, 71-річному Юраю Цінтулі, котрий 15 травня завдав вогнепальних поранень прем'єр-міністру Словаччини Роберту Фіцо, висунули звинувачення у замаху на вбивство. За це може загрожувати довічне позбавлення волі. Мотивом дій нападника вважають незгоду з політикою уряду. За даними словацького телеканалу, Цінтула зізнався, що запланував напад за кілька днів наперед. Він нібито хотів поранити прем'єра, але не вбити. Чоловік понад 30 років легально володів зброєю. Безпілотники Головного управління розвідки Міноборони України вразили виробничі потужності державного підприємства російського оборонного комплексу «Базальт» у Тулі. Про це повідомляє РБК «Україна» із посиланням на джерела в спецслужбах і зазначає, що це сталося в ніч на 16 травня. Також про це пише УНІАН. Безпілотники ГУР уразили «Базальт». Це головне оборонне підприємство Росії зі створення та постачання озброєння і боєприпасів для сухопутних військ, військово-повітряних сил і військово-морського флоту. А на Росії стався невеличкий збій у пропагандистських методичках. Міністр закордонних справ РФ Сергій Лавров випадково назвав Владіміра Путіна ішаком лідера Китаю Сі Цзіньпіна, пише УНІАН. Під час спілкування з російськими пропагандистами на полях офіційних зустрічей російської делегації з китайцями Лавров заявив, що неофіційні нюанси програми візиту йому невідомі. За словами очільника російського МЗС, чаювання та вечері організовує китайська сторона. Гість – ішак господаря. Вся програма залежить від їхніх люб'язних пропозицій. Все залежить від господарів, а ми, ввічливі люди, в гостях тим паче, заявив Лавров. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватися на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Софія Лучук. На все добре і побачимось!